Про мотокосу від компанії Dnipro-M 52. Скажу так, була у них моделька раніше від цієї ж компанії, тільки називалася Foresta 47XL. Моделька була дуже крута, дуже класна, вона у мене зараз є. Там треба замінити редуктор і сам руль. Що скажу про саму мотокосу. 47 попередня XL від Dnipro-M, яка називалась Foresta, була крутішою і класнішою. Вона легша. По потужності те ж саме, нічим не відрізняється. А по зборці якісніша, чим ось ця. Що касається саме цієї модельки, у них є великий мінус по двигуну, там претензій немає, але оця руляка — це дуже погана річ. Постійно болтається, тут постійно ламається, постійно треба заміна. Тому якщо для когось це принципіально, тому цю компанію Dnipro-M я на даний час не рекомендую. Саме через оцю проблему. Є модельки від більш дорогих компаній, у яких дуже якісні рулі, дуже якісно все зроблено. На роботі у себе я працював саме від більш дорогої моделі, не буду називати, щоб не робити рекламу, але там претензій до якості за багато років зовсім не було. Руль там, рукояття, це воно просто живе і все, воно не ламається. А тут це, вибачте, таке собі лайно. Що ж по двіжку, повторюсь, він непоганий. Ще у них ламаються редуктори. Якщо трава дуже висока, йде нагрузка і так далі. Ось така. Але повторюсь, що попередня модель від Foresta, яка називалась Foresta, ну це теж від компанії Dnipro-M, 47 моделька у них там була, не 43, а 47 XL. По-моєму, так, то кого цікавить, можете перевірити в інтернеті, як точніше вона там називалась. Вона була дуже якісною і рулі в них не ламались. Там більш товстий метал був. У мене є, просто я знаю, що кажу, бо вона в мене є, та моделька.
От. <clears throat> Потребує там заміна руля, як я вже вначалі сказав, тому що це по моїй вині я її зламав там. Ось. Але вона жила, той руль жив набагато краще і довше, ніж ось у нових уже моделях чорного кольору. Фореста вона такого була кольору зеленого, хто пам'ятає. Дуже непогані були коси. Зараз вони, звісно, роблять, ну, незрозуміло також, чому вони зняли з бла-бла-бла зі станка модель 47, стали робити тільки 43 і 52. Проміжуточності нема, але це напрасно, тому що ця моделька була 47 дуже крута і дуже класна. Це вони помилились 100%. Тому що 52 вона потужна, але і вібрація у неї дуже висока. І для домашніх задач вона просто не потрібна. Як промислова, ну хто її буде брати промислову, як вона ламається, розумієте? Промислові беруть тільки щелі там і ще там деякі моделі, але ніяк не від Dnipro-M. Ось якось так. Хто зрозумів, що я сказав, пишіть. Хто не зрозумів, гуляйте лісом. Ну, до побачення, до нових зустрічей всім. Будемо косити далі.